Привіт! Хочу сьогодні торкнутися тему того, що не лише клієнт, <clears throat> а й психотерапевт несе відповідальність. Дивіться відео до кінця, ділюся своїми роздумами. А чому я вирішила торкнутися тої теми? Тому що дуже часто в терапевтичному середовищі багато говорять про те, що клієнт має бути активним, виконувати домашні завдання, працювати над собою між сесіями, і це правда, але це може налякати самого клієнта. Типу, я плачу гроші за те, що я сам маю працювати. А де ж тоді робота психотерапевта? Так от, я хочу сказати, що важливою частиною, про яку говорять значно рідше, є відповідальність психотерапевта. І зараз я хочу про це більш детально розказати. І так, за що ж відповідає психотерапевт? По-перше, це за створення безпечного простору, де немає осуду чи знецінення. По-друге, це застосування науково обґрунтованих методів і дотримання етичних норм. Це обов'язково. По-третє, це пояснення процесу, щоб клієнт розумів, що саме ці техніки використовуються і чому, і навіщо, і який буде сенс в цій роботі. Четверте, власний супервізійний і особистий терапевтичний шлях психотерапевта надважливий, адже не можна вести іншого туди, де сам ще не побував. І давайте розглянемо такі невеличкі приклади. Якщо клієнт переживає травму, психотерапевт не має кидати його в глибокі переживання без підготовки. Тут його відповідальність навчити клієнта технікам стабілізації, щоб процес був максимально безпечніший. Наступний приклад. Людина може прийти, скажімо так, з симптомами депресії. Завдання психотерапевта в цьому випадку не лише слухати, а й помітити ризики, вчасно направити клієнта до психіатра, коли це буде необхідно. Бо дуже часто клієнт може говорити про свої скарги, але уникати надважливих моментів, і психотерапевт має бачити контекст, читати між строк. Наступний приклад. Якщо клієнт <clears throat> вразливий, терапевт має утримувати професійні кордони і не змішувати робочі й особисті стосунки. Це дуже важливо. Отже, терапія – це завжди двосторонній процес. І так само, як клієнт бере відповідальність за власну роботу, психотерапевт бере відповідальність за метод, етику та якість професійного супроводу. Якщо ви згодні, що терапія – це партнерство, а не робота однієї сторони, ставте, будь ласка, вподобайку. Можете ділитися цим відео, писати свої думки у коментарях, я буду дуже вам вдячна за це. І якщо вам хочеться пройти шляхом власних змін, запрошую вас на консультацію. Бережіть себе, до нових зустрічей. Па-па!